А хто їде зі Сполучених Штатів після трьох років перебування тут за U four U та T P S? А? Я. І сьогодні я вам розкажу про те, що я буду робити зі своїм банківським рахунком, пенсійним рахунком, що буде з моїми податками наступного року, куди пересилати гроші, як взагалі виводити їх, що буде з моїм інвестиційним аккаунтом, що буде з договором на оренду квартири, як я відсилаю речі назад в Україну, логістика перельоту, скільки коштує перелетіти із другою валізою, як краще це зробити, переслати і не летіти з другою, третьою валізою чи навпаки. Далі ще, що треба купити обов'язково перед тим, як летіти зі Сполучених Штатів до Європи. І як я йду з роботи, відправляю назад техніку, як я прощаюсь з містом, з людьми, і що я обов'язково роблю у Чикаго для того, щоб насолодитися, от поставити крапку у своїй американській історії, точніше, скажімо, у цьому розділі моєї американської історії, тому що життя довге, дай Боже. І, може, я сюди ще повернуся, але вже не на візі біженки, так, не на візі тимчасового захисту, а на візі туристичній. Оцього я хочу. Приїхати, взяти найкраще, що є у цій країні, поїхати в Єлоустон, поїхати, не знаю, там в парк Секвой біля Сан-Франциско, подивитися на це все і поїхати назад в Європу. Оце нова американська мрія в моєму випадку. Викладачки англійської мови, яка не змогла тут собі налагодити комфортне життя з фінансової точки зору. Отже, почнемо з вами з першого пункту. Банк. Що робити, коли ви їдете зі Сполучених Штатів, що трапляється з вашими фінансами? Ну, по-перше, ваші банківські рахунки не заблоковуються, звісно, тому що у вас є номер платника податків, так, ви просто не маєте права повертатися в країну, якщо ви виїжджаєте з неї. І якщо у вас цей статус U four U чи T P S, і якщо ви не подавалися на travel документ. Я на нього не подавалася, тому я виїду і я вже не повернусь. Тобто я вже їду з кінцями. В банк я зайшла, у мене банк Chase. Я зайшла, і вони сказали, що так, абсолютно без проблем ви можете виїжджати, рахунок не закривається до кінця от, терміну дії вашої картки, але треба бути готовим до того, що у випадку це не дуже вірогідно, але банк може подумати, що картку вкрали, якщо нею почнуть розраховуватися десь в Європі, невідомо де, чи куди ви їдете, в Колумбію там. Вам необхідно обов'язково мати доступ до свого мобільного телефону. Запам'ятайте, якщо ви хочете мати будь-які фінансові справи, якщо у вас відкритий будь-який фінансовий рахунок у Штатах, вам необхідно мати доступ до свого мобільного телефону. Тому моя порада – це там, де можливо, перевести комунікацію з вами на імейл, щоб оцей двофакторна аутентифікація, вона проходила не через телефон, а через імейл, де це можливо. У Чейсі, наприклад, це майже неможливо. Вони сказали, що є шляхи, там, де з іншого номеру, не американського, але це набагато важче. Тому, якщо ви зберігаєте свої фінанси в Штатах ще до того часу, як діє ваш пароль, так, це легально, я думаю, Допоки у вас є оцей номер платників податків, вам необхідно продовжувати платити за свій телефон. Тут я дійсно зважувала за і проти, тому що мій телефон коштує п'ятдесят доларів на місяць, це шістсот доларів на рік. Чи воно варто того, щоб зберігати гроші в американському банку? У мене поки що так варто, тому що монетизація Ютубу у мене йде на американську картку, і я поки що не планую подаватися на тимчасовий захист в інших країнах Європи. Ще не знаю, чи повернуся я в Україну назавжди чи ні. Тобто я зараз буду у режимі такого вагабонда, так, тобто бродяги, можна сказати, номада, і я буду відходити від цього скаженого стресу, в якому я перебувала останні три роки. Так, звісно, я не думаю, що буде якась магічна пілюля, що я переїду одразу в Європу і моє життя стане казкою. Ні. Але коли ти працюєш на трьох роботах і в тебе дуже-дуже маленький відпочинок, маленькі відпустки в, в період за три роки, це дуже багато. То ти повертаєшся, знаєте, я жартую, що я як буду людина із заробітків, що повертається з язиком через плече, отак от повертається, просто мені потрібно, я вже дивилася, куди поїхати, може в Єгипет на два тижні просто відлежатися, але зрозуміло, що найкомфортнішим варіантом для мене це буде, а поки не скажу, будемо тримати інтригу. Я вже купила білет в один кінець і... І скоро вам розкажу, яку країну я обрала, яке місто я обрала. Отже, банки я залишаю, за свій телефон я буду продовжувати платити. Далі, що буде з пенсійним рахунком та ще є Health Savings Account. Тут треба знати, що в будь-якому випадку, якщо ви знімаєте ваш, ваші накопичення через оцей four oh one k, або Roth I R A, або інший I R A, який у вас є, ви будете платити штраф. Якщо я не помиляюсь, десять відсотків. На Health Savings Account начебто двадцять відсотків. Наприклад, якщо у вас там лежить сто доларів, то ви заплатите штраф двадцять доларів і <clears throat> ще податок на оці гроші. Ну, а податок залежить від вашої податкової ставки, так, вашого bracket. Якщо у вас двадцять відсотків, то ще двадцять доларів. Тобто зі своїх ста доларів, які ви могли б витратити на медичні послуги в Сполучених Штатах, ви отримуєте шістдесят. Але ви <laughs> ці медичні послуги отримуєте набагато дешевше в Європі, вдома в Україні або де-інде. Тому, в принципі, я так сильно не сумую з приводу мого Health Savings Account. Але, до речі, у мене там під кінець залишилося лише шістдесят доларів, тому що я ж свої зуби а, фіксила, і root canal робила, і пластинку замовляла, яку я, до речі, так і не ношу. За вісімсот доларів замовила собі розширювач піднебіння, тому що у мене болів оцей суглоб, але він болів у мене від стресу, цей T M J, Temporomandibular Joint, оцей, що поєднує дві щелепи. У мене такі, такі болі почалися, але я зрозуміла, що це просто у мене так багато стресу, що вже тіло здає, просто тіло почало здавати. І це не те, що жарти, що мені виповнилося тридцять років, і одразу все почало боліти. Ні, це просто через тіло почало виходити. І я почала бити тривогу, що не треба мені оці розширювачі піднебіння, потім ще знову в мене ж, коли розширюєш піднебіння, Буде дірка між зубами, потім знову зводити назад. Тобто я зрозуміла, о, це надовго буде, і треба, треба дивитися на знаки, які дає мені моє тіло і взагалі всесвіт, що треба пакувати і все їхати. Отже, на Health Savings Account у мене майже нічого не було, я заплатила, заплачу невеликий штраф. Коли буде період подачі податків, це буде не одразу ви платите штраф, а у наступний період подачі податків. От, тобто трохи грошиків, так, ви, як це називається, cut the losses, так, ви підбиваєте збитки і все. І далі ви, як то кажуть, move on, move forward, йдете далі, далі. Тому що якщо залишатися тут, в моєму випадку, з моєю ситуацією, я мене сюди на, звідси будуть на носилках виносити, і не знаю, в якому віці, і не знаю, в якому взагалі стані. А далі, тепер давайте поговоримо про пересил грошей. Тут дуже важлива інформація, якщо ви плануєте використовувати свою американську картку за кордоном. А в моєму банку вони беруть комісію, у мене Chase, нагадаю, вони беруть комісію три відсотки від кожної іноземної транзакції. Це грабіж, грабіж серед біла дня. Тому що кожного разу, коли я використовую свою українську картку тут, українська картка не бере жодного відсотка. А от Америка – країна можливостей, можливостей заробити на усьому. Як і ви можете тут заробити, так і на вас тут заробляють вдвічі, а то й втричі більше. Отже, якщо ви їдете і думаєте, що ви будете використовувати свою американську картку, ні. Єдине, де нема комісії, це на кредитках, які вище класу. У мене, наприклад, кредитка найпочатковіша, я її заводила лише коли сюди приїжджала, у мене був маленький низький кредитний рейтинг, зараз мені вже запропонували, запропонував банк Chase Sapphire, це вищий клас кредитної картки з вищим кредитним лімітом сім тисяч, але вона коштує сто доларів на рік. І от з нею можна знімати і робити будь-які транзакції за кордоном без цієї пені три відсотки. Але я зважила всі за і проти і зрозуміла, що мені нема сенсу. Я просто не буду користуватися американською карткою ось у цих щоденних розрахунках. Тепер питання, що робити? Ви можете переслати ці гроші собі на українську картку SWIFT платежем, так як у вас ці всі заробітки легальні, ви подаєте тут в Америці податкові декларації, у вас є всі документи, жодних проблем з фінансовим моніторингом у вас бути на заводження грошей в Україну не буде. Тепер питання, скільки ви хочете завести туди і чи доцільно завозити усі свої накопичення в український банк. Тому для того, щоб диверсифікувати та трохи знизити ризики, ви можете обрати завести свіфтом на українську картку певну суму, певну суму кешом, так, готівкою. Але це теж думайте, там можна не більше десяти тисяч доларів ввести, ввозити без декларування, чи... Хоча, в принципі, це теж не проблема, так, у вас же все легально, все окей.
Але питання, чи вам комфортно буде от з такими, знаєте, з Америки повертаєтесь, хоча десять тисяч – це ж не така велика стопочка, так? А, ну, все одно, мені, наприклад, некомфортно з готівкою подорожувати, тому я не буду. От, але ви подумайте про себе. Swift в Україну, кеш і третій варіант – відкрити карту, щось на кшталт Revolut чи Wise. Почитайте, там, в принципі, поки що у вас є ж ваша американська прописка і у вас є реєстрація і платник, номер платників податків. Тобто із українською, я знаю, всією документацією зараз Revolut зробив, що можна українцям відкривати. Тобто, в принципі, можна і так, і можна, поки у вас є американська прописка, теж щось відкрити. Тобто варіантів дуже багато і нічого страшного в цьому немає. Далі, що буде з інвестиційним аккаунтом? Якщо ви інвестуєте так, як і я, через Interactive Brokers, це поки що єдиний брокер, який працює з українцями, що мають український паспорт та український номер платників податків. Я відкрила цей аккаунт ще до того, як я переїхала в Штати, тобто він абсолютно жодним чином не пов'язаний з моїм резидентством в Штатах. Я просто змінила собі там податкове резидентство на свій час перебування у Сполучених Штатах, і я платила всі податки тут. А я зараз поїду, і коли я зареєструюсь в новому місці проживання, я переведу, де б воно не було, так, в Україні, в Європі, де завгодно. Я просто буду переводити своє податкове резидентство на іншу країну. Тобто з цим нічого не зміниться. До речі, хто шукав реферальне посилання на Interactive Brokers, я вам закріплю його в описі. І це win-win, my dear. Це буде вам бонус і мені бонус. Тож завжди використовуйте реферальні посилання. Це ж просто гроші в руки пливуть. А далі, що я роблю з договором про оренду? Договір про оренду вам потрібно дуже уважно підписувати. Однією з причин, чому я вирішила поїхати зі Сполучених Штатів, це тому, що у мене закінчувався договір на оренду, точніше строк зняття цієї квартири, я її зняла тимчасово. І я якраз таки знімала тимчасово на чотири місяці повністю, як ви можете бачити, умеблевану квартиру. Тому що коли ти підписуєш, от зараз мені треба було або їхати, або підписувати договір із вже пустою квартирою, з новим апартмент-комплексом. У мене були відео на каналі. Одне відео про те, як я ходила на перегляди, дивилася квартири. Ти в'їжджаєш в пусту квартиру, і тобі потрібно гроші витрачати на її обставлення. Щоб обставити квартиру меблями, це не так дешево, це мінімум декілька тисяч доларів, і це буде таке, знаєте, дуже варіантик, не такий, як вдома. А якщо ви хочете отак, прямо, щоб як вдома обставити свою квартиру, то то можна, ух, то можна і п'ять, і десять тисяч. Якщо у вас діти є, то там ще й більше. І Я так і вирішила, що от зараз буду підписувати квартиру, і договір підписується там шість місяців, дуже буде дорого. Вони чим менше місяців підписуєш контракт з апартмент-комплексом чи з кимось, тим вища твоя орендна плата. Якщо підписуєш контракт на вісімнадцять місяців, то в тебе просто ну, найнижчий. Там вони дають знижку по триста доларів на місяць, що дуже а, великий а, шматок, так? Тобто за ці вісімнадцять місяців оренди, от помножте триста на вісімнадцять. Тобто ви оцю, оці кошти економите, якщо вам дають знижку таку велику триста доларів на місяць. Але я не могла так надовго впрягатися, тому що мій легальний статус is up in the air, він незрозумілий. І потім, коли ви виїжджаєте, ви маєте подумати, як продати меблі, постити це все на Facebook Marketplace, або відвозити в якісь thrift stores, так, секонд-хенди. Тобто всю цю логістику, переїзд – це дуже багато, саме переїзд в Європу, тому що ви не будете, скоріш за все, ваші всі меблі, дивани пересилати, воно буде дуже дорого, там вже легше в Європі все по-новому купити. Тобто я зараз, в моєму випадку, я все залишаю тут, тому що це, як знаєте, ну, по суті, як Airbnb, ця квартира. І я просто виїжджаю. Хоча в цьому плані у мене нема головного болю. Але коли я розставалася зі своїм хлопцем, з американцем, ми з ним жили, знімали квартиру разом в Мічигані, в Треверс-Сіті. І там у нас був договір на оренду, і ми з ним обговорювали, чи хоче він там залишатися, чи ми платимо штраф, і я їду сюди, а він шукає собі інше місце, де знімати. Нам було комфортніше так, щоб він там залишився, йому зробили таку суттєву знижку. У нас дуже хороша була а, менеджерка нашого апартмент-комплексу. Йому знизили ціну з двохсот на місяць до тисячі семисот. Він там продовжує жити, а якби ми з ним вирішили розірвати той договір про оренду, то штраф дорівнював двом орендним платам. Тобто ми б заплатили чотири тисячі двісті. І ми узгоджували, що половину він, половину я. І от так і вийшло, що я залишила всі меблі там, тобто він там продовжує жити просто без мене, на всіх наших прекрасних меблях. І я там свій велосипед залишила за вісімсот доларів, купувала велосипед новий. І зараз, я сподіваюся, він допоможе мені його продати, і хоч, знаєте, хоч якісь кошти, але загалом переїзд – це те, що ти розумієш, що тобі потрібно це cut the losses, під, зробити під, під, підбити усі збитки і все, і сказати «Adios, Америка, I'm out». Ой, далі, далі. А що, від, відсилати речі назад? Я вирішила деякі речі відіслати назад в Україну, наприклад, зимове взуття. Знаєте чому? Тому що летіти з двома валізами дуже дорого. А перша валіза коштує, як зазвичай, в усіх авіалініях приблизно, ну, однаково, там скільки, шістдесят доларів, десь тридцять п'ять доларів. Якщо ви летите з другою валізою, це плюс сто доларів, якщо з третьою, то це сто п'ятдесят — двісті.
Тобто я вже давно зрозуміла, що я на валізах три роки. Я собі нічого не купувала. Якщо ви подивитеся на всі мої відео, ви можете приблизно зрозуміти, що в мене є дуже мало одягу. Але зараз у мене фокус абсолютно на іншому в житті, і мені, чесно кажучи, пофіг, а мені не хочеться наряджатися. Я трохи за цим сумую стану, коли можна уху-ху піти і, знаєте, так хвостом покрутити, але, знову ж таки, зараз я в режимі становлення, поставлення себе на ноги і переїздів, тобто це не мій пріоритет. І а, так як я нічого собі не купувала, а, майже нічого, тільки таку базу, а, то в мене залишилася зараз лише одна пара взуття, це кросівки, а одна пара капців домашніх, тому що, звісно, <laughs> як же ж так ходити босою в квартирі? І одна пара літнього взуття. Все. Зимові я відправила додому, посилочка із зимовими, зимовим взуттям, ще я там книжку відправила з автографом Джоді Піколт. Я ходила на її презентацію, вже, знаєте, вирішила, ну, це я хочу переслати, цей момент я хочу запам'ятати, тому я це відправила разом із зимовою курточкою. Вона пухова, знаєте, така скручується від Uniqlo, тобто все я так купувала, думаючи, чи можу я це вмістити у валізу. Відправила посилка через міст, зробила все дуже швидко, і сто доларів коштувала посилочка, чи сімдесят, там все залежить від розміру коробочки. Моя була десь приблизно от така десь. А, от, тобто ви обираєте. Я планую летіти з однією валізою та з одним carry-on, тобто тим, що заносять на а, літак, там невелика валіза, максимум вісім кілограмів, літіти трансатлантично максимум двадцять три. І ми плавно а, переходимо до того, що треба купити обов'язково перед тим, як ви їдете в Європу з Америки. По-перше, в, ну, окей, по-перше, те, що до усіх абсолютно можна зааплаїтися, це оце. Оце. А найгірше, що зі мною було, ну, одне з, коли я лише переїхала з Болгарії, тоді я була три місяці на тимчасовому захисті, з Болгарії до Штатів, це зрозуміти, що в мене немає адаптерів, і мені треба заряджати свій телефон, а в мене були уроки, я викладачка англійської мови. І я тоді ще працювала у Сіклумі, як викладачка англійської мови. І а, я розумію, що в мене зараз два уроки, сидять люди, а в мене нема оцього, і я не можу ноутбук зарядити. Тобто ви купуєте адаптери обов'язково на європейські розетки. І це, ой, це багато, це буде незручно, бо це такі речі, знаєте, ноутбук щоденного користування. Я, напевно, куплю, зайду в Apple Store і куплю собі європейські ці перехідники. А друге, що треба купити, це е, Ці ваги, знаєте, такі, якими важити валізу, тому що за те, що валіза переважить, з вас візьмуть в аеропорту великий штраф, теж десь сто-сто п'ятдесят доларів, тому вам, або вам доведеться викидати щось із валізи. Тому я за те, щоб купити заздалегідь. От я починаю, я лечу десь за два-три тижні. І я заздалегідь, зараз у мене вже було пакування валізи, таке, типу, знаєте, репетиція. І я зараз собі буду купувати ці ваги, щоб розуміти, чи я влажу в цей ліміт двадцять три кілограми на велику валізу та вісім кілограмів на маленьку валізу. І якщо щось не влазить, я буду думати, чи воно варте того, щоб його пересилати в Україну, чи я його просто віддаю кудись там, да, у якийсь секонд-хенд, чи просто на благочинність. І все, я це відпускаю, і я лечу у свої е, вагабонські е, будні. А що ще треба купити? А, треба відправити свій ноутбук назад на роботу. На це треба а, за, за, заздалегідь. Якщо ви тут працюєте, треба ж дати notice, так, на роботу, заяву про те, що ви звільняєтеся за два-три тижні. Що ж з цими двома-трьома тижнями? Що це таке? А, і мені треба купити ще коробку. Коробку для того, щоб відправити ноутбук, тому що коли я відправляла речі в Україну, я зайшла в найближчий ю пі ес Store, і ю пі ес Store взяв за мен, з мене дванадцять чи чотирнадцять доларів за одну коробку. Всі мені, мені писали в інстаграмі: Марія, та поїдь у Walmart, там коробки за десять центів. Або Марія, на Фейсбуці усі їх віддають за шоколадку. Ви розумієте, у мене нема часу. По-перше, у мене нема машини їхати в Walmart, щоб зекономити трохи на одну коробку. А по-друге, час – це гроші. В Америці вже такий mindset, що якщо тобі потрібна лише одна коробка, я вже думаю, та з ним. Я куплю собі коробку за чотирнадцять доларів і все з цим справлюся сьогодні. Тому о, з коробкою на ноутбук, те, що треба мені відправити на роботу назад, а мій ноутбук, я це замовлю, думаю, з Амазону куплю якусь коробку, щоб вона, ну, може, вона шість доларів буде коштувати. Але не чотирнадцять, більше я на це не піду. ю пі ес я роблю багатим, віддаючи свої кровні грошики. А далі, що треба ще зробити, я вам зараз скажу, попрощатися з місцем. З містом, з містом та з людьми. Мені дуже пощастило, і це, до речі, одна з великих переваг блогу, яку я не відчувала, коли я два роки жила в Треверс-Сіті, і я мала цей ютуб-канал приблизно вісім місяців, коли я жила в Треверс-Сіті, він ще набирав свою величину. І я коли переїхала в Чикаго, я зрозуміла, що от воно, як кажуть, знаєте, спочатку ти працюєш на заліковку, потім заліковка працює на тебе. Так само і з ютуб-каналом. Я працювала оці вісім місяців, ну я не, я не, роз, не розглядаю це як роботу, це більше була сильна потреба, мені було дуже самотньо, і саме так народився мій ютуб-канал. Я хотіла бути у зв'язку зі своїми людьми, особливо із людьми, які перебувають у В еміграції, бо це інший досвід, і мені було в ньому самотньо. А в Треверс-Сіті, коли я приїхала, та й зараз там дуже мало людей, всі переважно їдуть у великі міста, оці люди, які приїжджають за U four U, і я серед них лише <laughs> вирішила поїхати у якусь глуш. Але вже де була спонсорка, як так склалося, я не, як це, не, I don't complain, так, не, не жаліюся. А це було моє рішення, так там так довго залишатися. Отже, я сюди приїхала, і я зрозуміла, що тут ось вони плоди. Мені почали писати люди, яких дуже багато в Чикаго. І я познайомилася з декількома дівчатами. Мені писало близько двадцяти-тридцяти людей. Я всіх заносила собі в нотатки, в телефон, зустрітися на майбутнє. Але, на жаль, у мене не було такої емоціональної вмісткості, capacity, щоб процесувати знайомство з усіма новими людьми. Тож я зустрілася з близько п'яти людей, дівчат саме, і ми з ними гуляли, ми з ними ходили, грали в настільні ігри, ходили, дивилися. Багато ми робили з ними чого. І от е, зараз будуть такі у мене прощальні, можна сказати, походи містом. Ми йдемо на Бродвей-шоу. Бродвей просто шикарний. Я була на Book of Mormon, була на Moulin Rouge, на чомусь там ще була. І зараз нове бродвейське шоу в Чикаго. Титанік, це пісні Селін Діон. А я була в музеї Титаніку в Лас-Вегасі, і я ж Титанік обожнюю. Там оце A New Day has come. Це моя улюблена її пісня. Ну, коротше, дуже-дуже-дуже хочу туди піти. сто доларів коштують білетики. От, до речі, звикла вже до цих цін. І зараз я відчуваю, що фух, так як мені не треба більше платити буде за квартиру дві з половиною тисячі доларів на місяць, я можу трошечки підрозслабитися, і я можу піти, от просто, як знаєте, просто м- платити, так, просто жити як людина, яка нормально тут заробляє і не відчуває скруту. Does not struggle, тому що я тут дуже сильно struggle. Щоб мені жити такий стиль життя, мені треба працювати на трьох роботах, і ще є одна з них основна, та, яка мені дуже не подобається. От тому я їду звідси, однак ці останні тижні я вирішила вже, знаєте, я собі вечерю замовляю з ресторану додому, сиджу, дивлюся серіал, купила собі H B O Max на один місяць, дивлюся «Білий лотос», третій сезон, і їм цю їжу з ресторану, потім бродвейське шоу, потім прогулянки, там ходжу, все, знаєте, от життя таке м- фантазійне, так, я живу ним три тижні, а, і я так хочу жити постійно тут, але ну, не можу собі дозволити, тому я і їду туди, де я це собі дозволити можу. Але загалом, підводячи підсумки, скажу, що життя в Америці добре, можливо. Вам просто необхідно зрозуміти, що тут буде важко, як і в будь-якій імміграції. Плюс буде ще важче через великі ціни і відсутність універсального universal healthcare, медичної системи, так що у вас, у вас може заболіти зуб, і вам необхідно буде дістати з свого гаманця там зайву тисячу доларів. Тобто, в принципі, якщо у вас є зарплати, тут високі зарплати, якщо у вас хороша робота, у вас хороші зарплати, то тут можна побудувати дуже класне життя. І у мене зараз є студенти, які живуть в Сполучених Штатах, українці, і я бачу це от просто з, ну, от, з приклади людей. І я за них дуже рада, і це дійсно, це дійсно класно, коли ти спеціаліст і ти можеш знайти собі місце у цьому світі і побудувати життя ну, дуже якісне і дуже класне. І коли ти вже пройшов у ці стадії міграції, це крива, знаєте, спочатку подобається, потім ти вниз падаєш, і потім ти більш-менш якось вирівнюєшся. От, ем, у мене, на жаль, так не виходить. І я їду зі Сполучених Штатів саме для того, щоб масштабуватися. Як би це парадоксально не звучало, але мені потрібно поїхати звідси, щоб масштабуватися у тій сфері діяльності, в якій я дійсно можу і в якій я хочу масштабуватися. Тому далі будуть зміни. Я буду висвітлювати ці зміни на цьому каналі. Тож запрошую вас спостерігати, якщо вам цікаво, і до зустрічі наступного четверга. Па-па! Забула вам сказати про податкову декларацію. Так як я зараз перебуваю у двадцять п'ятому році тут, я матиму її подавати в Штатах. Якщо я переїду в іншу європейську країну, в Україну, мені необхідно буде там також другу податкову декларацію подавати. Але так як все це ще невідомо, що буде, поки що я думаю про те, що мені хоча б потрібно подати буде наступного року, тобто податки зробити тут, в Штатах. В цьому я не переживаю, моя робота дасть мені всі податкові форми наступного року. І, і все, так, в цьому питань не буде. Просто подавайте податки по місту новому життя або по Америці, там, де ви прожили от певну кількість місяців у двадцять п'ятому році.